Дорогі наші слухачі, сьогодні з нами на подкасті «Українська альтернатива» людина унікальна. Його, напевне, знає кожен журналіст в Україні, хоча сам він не журналіст. Він творець і натхненник школи для молодих журналістів. А задача ж цієї школи – знайомити їх з соцмережами, посилювати їх соцмережами. Отож, творець і натхненник MediaNext Віталій Мороз. Віталію, а в який момент ти сам увірував в нові медіа? Ну, от в який момент ти зрозумів, що баста, от там телевізор з газетами – це старе?
Ну, я радше ставлюся до нових медіа доволі раціонально. І я бачу як їх як переваги, так і недоліки. Було б неправда говорити про те, що нові медіа є абсолют. Нові медіа можуть бути, знову ж таки, місцем, куди приходять велика кількість людей, які мають не якісь суспільні цілі, а дуже прагматичні. А транслювати рекламу своїх великих компаній, приваблювати до продажу свого продукту. Тобто є соціальні медіа, яких треба розрізняти на кількох рівнях. І якщо б я доносив своїм колегам, журналістам, що інтернет, соціальні медіа це тільки щось позитивне, вони б мені менш би повірили. Ми показуємо її обмеження, але просимо використайте для себе найкраще, послухайте нас і візьміть найкраще для себе.
А от сама ідея MediaNext, як вона виникла, як вона сформувалася? По суті, правильно я розумію, що це первинна цифрова ініціація для багатьох молодих журналістів. Попробувати от те, про що ти говориш, раціональне зерно інтернету і соцмереж, як можна його використати для того, щоб рутинна робота ставала легшою і результати ставали яскравішими.
Ну, в Україні, якщо аналізувати історію, як нові медіа прийшли і як вони почали використовуватися, то найперше це був живий журнал. В живому журналі сучасна молода людина, якій 17-16 років, вона, можливо, вже не знає, тому що вона вже бачить перед собою Facebook чи бачить перед собою Twitter. У 2005-2004 році це був такий дуже елітний клуб людей, які один одного знали, які зустрічалися офлайн, які влаштовували так звані жежівки, коли пили вино, пили чай, зустрічалися у когось на квартирі, дискутували.
Угу. Так. Да? Слухай, супер.
І це було дуже класне, комфортне місце. А потім сервіс став дуже популярний і прибігли дуже багато людей, які створили там сьогоднішню аудиторію, десь 250 тисяч користувачів. ЖЖ якось трошки застарів, але на базі того утворилися перші блогери, які побачили для себе важливість того, що можна не просто там зустрічатися і пити чай, а можна робити речі по захисту чогось, там, як ініціатива та сама «Збережи старий Київ». Пізніше виник перший блогкемп. Перший блогкемп, він був перший на пострадянському просторі, він був саме в Києві в 2007 році. І тоді я там був просто волонтер. І мої колеги, тренери MediaNext, вони були ініціаторами цього. Хоча це ідея, яка була все ж таки привнесена з Заходу. Є такий Євгеній Морозов, він зараз є редактором Foreign Policy журнал, і він живе в Нью-Йорку. Він сам з Білорусі. Він приїхав і зібрав коло ініціативних людей і поділився ідеєю про формат баркемпів, подій, які організовують самі учасники. У 2007 році зібралася команда, яка це створила. А ми з MediaNext якраз теж обговорювали, а що б зробити із Євгенієм Морозом теж обговорювали, а що б зробити таке, аби передавати оце вже досвід на якомусь більш професійному рівні. І так виникла ідея MediaNext, який був запущений 2 роки тому.
Слухай, ну це ж курси не зовсім взльот-посадка, так? Тобто ви все-таки тренуєте людей, які вже апріорі зацікавили журналістикою, так? І вже, я так розумію, щось пишуть. Що є продуктом MediaNext?
Люди, які вийшли із якимись навичками, які вони можуть переформатувати свої видання, свої редакції.
Угу.
Ми переконані, що зміни не можуть прийти зверху. Це стара система, коли хтось приходить і говорить: на нашій редакції сьогодні потрібно стати на нові стандарти, а давайте ми зараз всі, кожен заведе аккаунт в Twitter чи Facebook. Це не працює. Ми фактично робимо так званих, ну, можливо, це трошки негарний термін, агенти впливу. Коли люди
Ну, тобто підриваєте ситуацію зсередини.
Да, тобто коли люди приносять, і вони от дуже часто для нас відгуки від наших навчань, люди отримують, люди в захваті, вони на емоціях, вони приїжджають в свої редакції, приходять, беруть за шкварки редактора там, і говорять, нам потрібно, я стільки почув, а редактор каже, що таке, навіщо ви мені треба, типу? Тобто, і ми розуміємо, що потрібно і редактора насправді навчити, аби він зрозумів, що є якісь речі, які дозволяють, ну, зрештою, бути просто більш сучасними в цьому світі. Тому що Україна, на жаль, не на перших позиціях по багатьом показникам.
Слухай, можна якраз от у зв'язку з цим два питання. Питання номер один. Чи не вважаєш, що те, що ти робиш, створюючи агентів впливу, як ти сам кажеш, що це є, по суті, ну, спробою молодшого покоління журналістів витіснити старше покоління журналістів? Бо, ну, старикам важче перейти на Twitter, на Facebook, на інтернет, на швидкість, на мобільність. Ну, тобто вони ще досі міряють світ шпальтами, там, колонками і друкованими буквами і цифрами.
Ну, у нас в офісі ми жартуємо, що там молоде покоління інтерньюзівців трошки витісняють старе покоління. А старе покоління – це дуже шановні багатьма журналістами люди, які почали працювати в 96-му році, і на базі Інтерньюзу виник СТБ, а потім був поштовх для створення агенції «Уніан».
І мої колеги, яким зараз 40 плюс років, вони вчили завжди, як знімати на телевізійні камери, як готувати новини.
Угу.
І вони це робили прекрасно. Тобто вони дуже класні, вони головні редактори, там, випускові редактори багатьох телеканалів. Однак сьогодні це вже не потрібно, тому що кожен телеканал має своїх людей, які здатні навчити. І світ змінився, і виявляється, що потрібно змінюватися не тільки телеканалам, але й організаціям. І ми запропонували те, що дозволить, зрештою, організації якось прийти на нову нішу. І ці люди, яких ми вчимо, і ми самі, до речі, вчимося. Я завжди кажу, що ви в аудиторії здатні мене навчити дуже багато чому, тому що ви є журналісти і ви більше відчуваєте ситуацію на місцях.
Скажи мені, будь ласка, що потрібно, щоб в нас появилися журналісти, ну, не знаю, класу Парфьонова? Яка має бути школа? Які мають бути вимоги в тих, хто там, не знаю, клацає пультом телевізора чи дивляться інтернет, щоб такі журналісти могли появитися?
Мені здається, що
Ми зараз не говоримо про політику, ми говоримо просто про якість журналізму.
якісна журналістика залежить від людей, які її формують. Якби у нас були люди з інтуїцією Портнікова Віталія, і вони розуміли, що не варто зациклюватися тільки на якихось своїх звичному ритмі житті, а потрібно постійно вдосконалюватися. І якби люди більше цікавилися, що відбувається там в сусідніх країнах, порівнювали би ситуацію, от сьогодні можна порівнювати ситуацію, те, що відбувається в Білорусі із їхніми виборами.
Угу.
Люди, які намагаються вчитися постійно, вони здатні щось привносити щось нове. Зараз, насправді, є великий шанс, то як так.
Ну, про те, щоб моніторити, що відбувається за кордоном України, ти пишеш, що ти постійно з новин читаєш правду, газета.ру і виборча.пл. Це для того, щоб принаймні бути в курсі найближчих сусідів.
За Польщею не менш цікаво спостерігати, аніж за Росією. Росія присутня всюди. Та? І дивлячись на журналістику Росії, можна виділити насправді дуже-дуже цікаве видання, цікаві журналісти. І інколи українські журналісти, які в більш вільному середовищі працюють, вони менш якісно працюють. А чому? Тому що дуже часто умови несвободи, да, тобто вони спонукають людей, вони заточують їхні якісь знання.
Обмеження роблять майстра.
Ми зараз проводимо просвітницьку кампанію стосовно телеканалів. Не піддавайтеся на те, що вам говорять з телеканалів. Майте свою голову, свої мізки, аби...
А ти сам телек дивишся?
Ні, вже 20 років немає.
Круто, я тільки 3.
Скільки з Києва, приїхав в Київ і досі немає.
Вирішив не купляти. Холодильник купив, а телевізор ні.
Найцікавіше з телевізора, за оцінкою самих користувачів, воно з'являється. Користувачі самі беруть нарізки і виставляють в YouTube. Тобто, і можна подивитися, наприклад, Україна має талант, коли ролик там Сім'йонової, да, переглянули там 2 мільйони.
Той шматок, який не... Да.
Дуже часто завдяки тому, що воно пішло з допомогою користувачів, але дивитися телевізор як такий навряд чи варто, тому що ті канали візуалізації, ці канали інформації, які на тебе можуть просто поглинути.
Тому що ми можемо... Це те саме, що зайти в інтернет. Так? Якщо користувач, який заходить без якоїсь мети в інтернет, він зайде, просто вийде невідомо де.
Ну, все.
І в телевізорі ми можемо там годинами, мабуть, дивитися, тому що сьогодні що показують? Показують entertainment, infotainment.
Угу.
Тобто зміщений фокус. І мало глядачів навіть не усвідомлюють, що 10 років тому були інші програми. Ну, не так за якістю, а за наповненням. Були інші теми, які важливі. Хто пам'ятає програму, яка перші чи кілька років 1+1, була програма «Україна інкогніта».
Угу.
Просто чудова передача, яку хотілося дивитися, тому що показували справді простих людей, якісь життєві історії і відкривали для цілої України. Це називається, до речі, ментальна географія, коли порівнюють різноманітні країни і показують їх звички, якісь бачення людей. І фактично тою програмою українці, можливо, вперше побачили, а чим є Україна. Не просто там на картах географічних. У нас величезна кількість людей не подорожує. І люди уявили Україну, якою вона є. А сьогодні те, що ми бачимо по телебаченню, це, як правило, західні стандарти, західні формати розважальних шоу, які просто адаптовані.
Які просто куплені і адаптовані.